Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми говоримо, власне, про історію для того, щоб краще зрозуміти сучасність. І от якраз е- про сучасну тему ми продовжимо говорити, тому що минулого разу ми говорили про торгові війни. Ну, ми знаємо, що Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, увів тарифи, точніше мита. На день запису передачі він щось там пригальмував. Як воно буде далі, хто його знає. Але про торгові війни говорити якраз сьогодні на часі, тому що всі говорять про те, що президент Трамп розв'язав світову торгову війну. Ну, поки що до якихось крайнощів не дійшло, і будемо сподіватися, що не дійде. А от про крайнощі якраз ми будемо сьогодні говорити. Тому що минулого разу ми говорили, ну, навіть про такі курйозні торгові війни, де привід для війни був, але до війни, на щастя, не дійшло. Минулого разу ми говорили про торгову війну за свиню між Сполученими Штатами і Британією, про торгову війну за краби між Бразилією і Францією. Ну, там все завершилось, домовились. А от сьогодні ми будемо говорити про найстрашнішу торгову війну в історії людства, тому що кількість жертв нараховується просто десятки мільйонів. Причому як ті, хто загинув безпосередньо під час бойових дій, а загалом було дві опіум, опіумних війни, але ці війни призвели до численних повстань в Китаї, до китайської революції і, власне, жертвами самого опіуму, скільки китайців стало, хто його знає, але це все тривало аж понад століття, закінчилось лише у другій половині двадцятого століття. В китайську історію ця епоха увійшла як століття принижень. Тому що, ще раз говорю, війни, війни за опіум були, без перебільшень, найстрашнішою торговою війною в історії людства. Отже, як все починалось? Почнемо з кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Китай на той час одна з наймогутніших держав світу. Порахували, це доволі умовно, але цілком реально, що економіка Китаю на той час становила тридцять п'ять відсотків загалом світової, світової торгівлі. Ну, стільки ж могло бути лише у Британської імперії. Китай процвітає.
Китай на зовнішні ринки викладає свої товари. Це в першу чергу чай. Про чай зараз поговоримо, як на нього присіла британська нація. От британські, британці присіли на чай, а китайці присіли в результаті на опіум. І це була е, страшна сторінка в їхній історії. Так от, е, Китай на зовнішні ринки, ринки гонить е, чай, е, порцеляну, е, прянощі, безумовно, шовк. І все це користується шаленим попитом, ну, в першу чергу, чергу в Європі, хоча й у Сполучені Штати вже теж підтягуються як такий потужний економічний е, ринок. От е, сьогодні е, китайська економіка – це приблизно двадцять п'ять відсотків світового, е, світової торгівлі. Тобто нинішній Китай навіть не дотягує до могутності і процвітання тодішнього Китаю. Тим більше, що сьогодні там приблизно по двадцять п'ять відсотків світової економіки – це Китай, це Європейський Союз і Сполучені Штати. Ну, там більше-менше, але це для нашої історії не так важливо. І що відбувається? Китай гонить на зовнішні ринки, ну, в першу чергу в Британську імперію, тому що британці, Британія – це в першу чергу флот, і е, торгові контакти якраз в першу чергу складаються між Китаєм і Великою Британією, хоча там е, будуть ще і Штати, е, і Франція. Так от, е, Китай проводить успішну зовнішню економічну діяльність, а сам китайськ, самому китайському ринку, величезному, європейські товари не потрібні. Ну, от з цього, що виробляє Європа, виявляється, з цього, цього асортименту китайцям нічого не потрібно. У них є все своє. І в Британії практично опиняється перед загрозою економічної кризи. Тому що, до речі, тодішні британці керувались тією ж логікою, що керується президент Трамп сьогодні. Вони рахували як? Ми маємо продавати більше, ніж ми купляємо. Ну, це один в один сьогоднішній трампізм. А продавати в Китай британцям нічого. З Китая вони гонять, я вже сказав, чай, порцеляну, шовк, прянощі і все оце таке. І за це вони платять сріблом. А, а і британське срібло витікає в Китай. В Китаї навіть почали друкувати срібні монети, чого не було раніше. Британці намагаються увійти в контакт з китайськими імператорами. До речі, це якраз остання китайська династія Цинь, маньчжурська. Не плутати з першою китайською династією Цинь, отам оця історія з Цинь Шуханді, об'єднувачем Китаю, котрий почав будувати велику китайську стіну. Цинь Шуханді – це третє століття до нашої ери. Він сучасник Ганнібала. А нинішня, перші імператори Цинь, це середина сімнадцятого століття, перші імператори Цинь були сучасниками Богдана Хмельницького.
А, і от е, китайські імператори відповідають британцям: ну, слухайте, нам від вас нічого не потрібно. Там навіть які-небудь ваші ружжа, ну, вони нам теж не потрібні, тому що, по-перше, порох, папер, там, друкарську машину, це ми, китайці, придумали. У нас е, паперові гроші друкували ще, коли ви там, умовно кажучи, на пальмах сиділи. До речі, китайський націоналізм на той час процвітав. Вони, як і донині, вважають усіх білих, ну, білими варварами. І говорять, ну навіщо нам, наприклад, ваші ружа? По-перше, нам ні з ким воювати, ми вже всіх перемогли. А по-друге, подивіться на мою армію. Їх там сто тисяч мільйонів, і всі майстри кунг-фу, їм навіть ружа не потрібні. Ну, от, ну це, до речі, потім виявилося великою помилкою. І таким чином виявляється, що Британія в оцій взаємній торгівлі ну, просто просідає. Вона купляє все китайське, а британці е, почали просто таки обожнювати китайський чай. Е, ота історія про Five O'Clock, вона народилась якраз в ті часи. І подейкують, що якраз китайський е, чай, ну це така версія або легенда, якщо хочете, е, китайський чай, чай е, спас е, британців від алкоголізму. Ну, тому що до того вони там бухали постійно на своєму острові, а от стали пити чай, і це пішло на користь загальному здоров'ю нації. Ну, хочете вірте, хочете ні, але чай в будь-якому разі пити краще. І от е, британський уряд опиняється перед такою економічною дилемою, котра просто, ну, все більше переростає в економічну кризу. Тому що е, Китай перенасичується сріблом і багатіє, причому за реальні товари китайська економіка піднімається, нічого не нагадує. А м-м-м, китайські товари купляють, а Китай не купляє нічого європейського, зокрема британського. Але тут сама історія якось підштовхнула майбутню трагедію. Тому що е, в другій половині вісімнадцятого століття Британія завойовує і колонізує е, Індію, зокрема Бенгалію. В Бенгалії росте опійний мак. Ну, зараз він росте на набагато більших територіях, на той час ми говоримо про Бенгалію. Опій в Китаї відомий ще там, перший, перший медичний трактат, мені здається, ще від десятого століття, і там пишеться, що настоянку з опія може приготувати навіть дитина. Але опій в Китаї використовується суто в медичних цілях. А тут уже Колумб відкрив Америку, всі, вже всі курять тютюн. Тут якраз в Бенгалії опій, опійний мак. І е, хто додумався, хто його знає, але почали виготовляти таку суміш, як мадак. Це суміш тютюна і опію. Ну і він дає наркотичний ефект. Але це ще не все, тому що згодом е, навчились е, очищати опій і таким чином фактично отримували героїн. Ну, або якусь там первинну суміш. Коротше, наркотик набагато міцніший уже, ніж отой мадак, котрий курили. І раптом виявляється, що Китай, у Китая, між Китаєм і Бенгалією, а Бенгалія – це в першу чергу британська Ост-Індська компанія. Вона володіє монополією на оцей от опійний мак, причому її володіння все більше розширюється, тобто товарна кількість маку зростає. І виявилось, що китайці, китайцям не, не потрібні жодні європейські товари, а от індійський опій китайцям потрібно, потрібен. Вони дуже швидко на нього присідають. І в результаті дійде до того, що ціла нація присяде фактично на героїн. Про масштаби цієї трагедії я розкажу трошки пізніше. І починаючи десь з дев'ятнадцятого століття, ну там британці вирішили свої проблеми з Наполеоном, і якраз от з цього часу можна нам показати, у нас є в британській, в британських джерелах я знайшов схему, котрим, в принципі, можна довіряти, де обсяги, обсяги поставок опія в Китай. Є у нас графік. Да, ось ми бачимо. От ми бачимо, що помітне зростання починається з двадцятих років дев'ятнадцятого століття, ну це якраз от коли вирішили проблему з Наполеоном, і ми бачимо, що кожні наступні десять років практично подвоюється обсяг поставок. Якщо починається ця історія поставок британських, британського опію в Китаї там, з тисячі тонн на рік, то уже в тисяча вісімсот вісімдесятому році, тобто шістдесят років пройшло, ми бачимо, що це майже сім тисяч тонн, шість з половиною. Це неймо... шість з половиною тисяч тонн. Уявіть, які це обсяги. Монопольним правом на це все володіє британська Ост-Індська компанія. І е, британці починають дуже швидко економічно е, підніматись. При тому, що офіційно е, китайські імператори, по суті, прошляпили оцю історію з опієм, хоча вони швидко схаменулись і почали видавати укази про заборону опію, але було вже пізно. Спочатку портові міста китайські і в першу чергу чиновники, е, військові офіцери, ну, знаєте, така еліта, сідає на опій. І це вважається ознакою, знаєте, такої заможної людини. І це дає приклад, безумовно, приклад негативний все іншим. Спочатку опій курити просто престижно. Його курить китайська еліта. Всі інші дивляться, о, іде угашений до стану поросячого вереску, ну, мабуть, це класно, може собі дозволити, це еліта, це престиж, це от все оце. І починають, безумовно, цьому наслідувати, можливо, курити там якісь більш дешеві суміші, але споживання опію стає модою в Китаї. Більше того, виявляється, що китайці ну, швидко впадають в залежність від цієї суміші. Починається неймовірна торгівля спочатку між Бенгалією і Китаєм. Британці гонять опій в сторону Китая. Причому, оскільки це ну, такий за вагою легкий товар, ну, це не який-небудь труби, чавун чи вугілля, чи навіть нафта, він легкий, і для цього використовують, знаходять модель корабля, котрий називається кліпер. Можна теж нам його показати. В чому він не надто тонажний, от ми бачимо, що він такий присадкуватий, да? Але він дуже швидкісний за рахунок великої парусності, тому що швидкість в цій історії, ну тому що економіка – це завжди швидкість. І коли кліпери з опієм пливуть із Бенгалії в Китай, то ну, для цього не потрібен великий корабель. А і ще важливо, він маневрений, він швидкісний, тому що опій в Китаї на той час уже заборонений. Його заборонили дуже швидко, але було просто вже пізно. І це контрабандний товар. Офіційно торговля опієм в Китаї заборонена. Так от, тим не менш, динаміку цієї торгівлі я вам вже розповідав. Опію Ост-Індська компанія гонить в Китай дуже багато, а назад вони везуть отой самий чай. Теж легкий товар. І тому обсяги торгівлі ну просто шалено прискорюються за рахунок отих самих кліперів, котрі, власне, винайдені саме для от такої торгівлі, де мішки чи ящики з опієм і чаєм дуже швидко, ну, тому що це ще й товар, котрий не, не, не надто довго е, може витримати е, в морських умовах, тому що це вологість, це сіль, це от усе таке, тому е, доставити і те, і інше треба швидко. Для цього винайшли кліпера. Китайський імператор бачить, що все погано. Що, по-перше, його армія деградує, його чиновники деградують. Порахували, що двадцять відсотків китайських чиновників, а Китай – це в першу чергу держава чиновників, що вони впевнено сидять на героїні. Ну, по суті, вони наркомани. Те ж саме відбувається з... і головне, на опіум присідає виробнича сила. Китайський селянин. Тому що е, опія стає все більше, він стає все більш доступнішим. До речі, можна показати фотки з курцями опіуму, тому що багато зображень і малюнків є з курцями опіуму, але я вже взяв реальні фотки е, другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. От ми бачимо, до якого стану були доведені люди, котрі в день викурювали там по три-чотири, можливо, навіть більше люльок опіуму. Ну, Це наркомани. Їм більше в житті нічого не потрібно. Їм не потрібно працювати, їм не потрібні якісь інші цінності. Ну, е, такі приклади ми бачимо, на жаль, і е, в сучасному житті. І найголовніше, що це стає масовим. І от в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році черговий китайський імператор, подивившись на все це, відправляє в місто Гуань, якщо я правильно вимовляю, такого собі, ну давайте звати цю людину комісар Лінь, тому що він за своєю долею він дуже схожий на комісара Катані. Ну тільки комісар Катані – це художній персонаж, а комісар Лінь – це був реальний китайський чиновник, якому імператор дав повноваження на винищення опіуму. Він накриває факторію, і що вони роблять? Вони вилучають понад тисячу тонн нелегального опіуму, опія і просто топлять його <laughs> у морі. Причому, що, ну це ж китайці, вони перед тим, як втопити цей опій, спочатку помолились, попросили у моря вибачення, що вони забруднять його цим от непотребом білих варварів, ну і все це втопили. І це дає привід Британській імперії для того, щоб розпочати військові дії. Справа в тому, що Британії не лише потрібен цей ринок. Британії потрібно, по-перше, легалізувати цю торгівлю, це раз. А по-друге, там з британської сторони був такий собі, він називав себе суперінтендантом. Ну, такий представник британської сторони Еліот. Коли, щоб зберегти зв'язки з оцими контрабандними торгівцями, ну, хоча б от, тут, тут важливо зрозуміти, для китайців це була безумовно контрабанда. Але оті самі скурені чиновники, представники поліції, представники армії, вони сиділи на хабарях, вони сиділи не, не тільки на опіумі, вони сиділи і на хабарях, котрі в тому числі їм у вигляді цього опіуму. Тобто вони закривали очі на оцю от контрабандну торгівлю. А для Британії, хоча ця торгівля і не була легалізована, але це була частиною державної політики. Тим більше завжди можна списати на Ост-Індську компанію, тому що, ну, от, незалежні торговці, що вони там продають, це не справа британської корони. Хоча, до речі, опіум полюбляла курнути і королева Вікторія. Мало хто про це знає. Ну, про те, те, який в культурному середовищі опій залишив свій слід, в тому числі у самій Британії, про це ми поговоримо пізніше. Так от, що робить цей суперінтендант Еліот. Для того, щоб зберегти е, зв'язки із торговцями опієм, він обіцяє їм компенсувати отой вилучений е, комісаром Лінем е, понад тисячу тонн опія, і він дає їм фінансових зобов'язань вже від імені британської корони е, оцим контрабандним торгівцям. Типа, пацани, ми вам ці витрати е, покриємо, тільки продовжуйте оці от, е, торгові комунікації. В Лондоні в афігі від того, що якийсь другорядний чиновник, це понад два мільйони фунтів стерлінгів на той час ця сума, що якийсь другорядний чиновник бере на себе такі зобов'язання. І тут в Лондон їде, ну, такий британський Пабло Ескобар, один із головних контрабандистів опіума. Він зустрічається кілька разів з міністром зовнішніх справ Пальмерстоном, ми його знаємо по кримській кампанії. І він домовляється з ним, він говорить: у мене до уряду нема жодних претензій. Ви можете не віддавати нам, реальним пацанам з опієм, оці два мільйони фунтів стерлінгів. Нехай цей борг нам заплатить сам Китай. А для цього просто е, потрібно розв'язати маленьку переможну війну. І в британському уряді ця ідея знаходить підтримку. Тому що їм потрібен е, китайський ринок. Китай на той час закрита країна. Туди не пускають християнських місіонерів і взагалі на білих дивляться дуже скоса, тому що, по-перше, це білі варвари, їх навіть там в портових містах селять в окремих кварталах і їм забороняють навіть ходити на британську сторону якого-небудь портового міста. Безумовно, це дуже обмежує торгівлю, британцям це не подобається, і вони відсилають до Китая ескадру. Ескадра дуже швидко... От тут згадалась та історія, що Китай не проводив сучасну військову реформу. Ескадра дуже швидко захоплює китайські порти, знамениті на, на цей час Шанхай, Фучжоу, і просувається в сторону Пекіна. Безумовно, Китай висилає війська, війська застарілі, у них немає ну просто жодного шансу. Там був навіть приклад, коли десять тисяч китайців оточили вісім, загін британців із вісімсот усього вояків і нічого з ним не змогли зробити. Британці прекрасно відбились. У нас, до речі, є фотка, точніше картинка про дев'яносто восьмий піхотний полк під час наступу на Чинг-К'янг-Фу. Нині це Ченцзян. Можна показати, ну, щоб просто ми зрозуміли уявлення британців і е, що таке на той час китайська армія, що таке британська армія. Коротше, е, британці просто розносять китайців, але знаєте, що в цей час відбувається у імператорському палаці.
Імператору докладають, що його вірна, непереможна армія просто таки нищить британських варварів. Війна йде по плану, спецоперація йде успішно. І який же був подив імператора, коли несподівано виявляється, що британці вже стоять під Пекіном. Імператор то вважає, що війна переможна, все нормально, а ось уже е, білі варвари стоять біля його столиці. Е, безумовно, імператор, при тому, що він зробив для себе таке тепле оточення, теплу ванну, але він розуміє, що у нього шансів у війні немає, треба укладати договір. Починаються е, перемовини про е, умови договору. Британська сторона надзвичайно жорстка. По-перше, віддайте нам Гонконг повністю. По-друге, віддайте нам п'ять портів на узбережжі. По-третє, легалізуйте торгівлю. Але тут, ну, диявол завжди криється в деталях, жодним словом не йдеться про опіум. Просто нехай китайська сторона відкриє свій ринок для британських товарів. А що це за британські товари? Ну, то вже справа десята, хоча всі прекрасно розуміють, що в першу чергу мова йде про опіум. Важливо, переговори від китайської сторони, безумовно, веде не сам імператор, тому що сам імператор – це Бог, фактично. Там один із чиновників керує цією, спец... цим переговорним процесом, ну, скажімо, керівник офісу китайського імператора. Він погоджується на всі ці умови, але не говорить про це імператору. І над Гонконгом піднімається вже британський Юніон Джек. І от, до речі, можна показати дуже класна карикатура якраз дев'ятнадцятого століття опіумні, опіумні війни мак, де із гармати стирчить власне, оцей самий опійний мак. Це такий символ, як британці, що є головною зброєю британців. Гармати так, але головна зброя проти китайців – це в першу чергу опій. Коротше, над Гонконгом вже піднімається британський Юніон Джек, а імператор не знає, що він віддав Гонконг. Більше того, коли стає зрозумілим, що оця операція комісара Ліня на початках успішна, коли він знищив тисячу тонн контрабандного опію, потім обернулось оцим от усім, в усьому вин, роблять винного кого? Правильно, комісара Ліня. Його висилають там в заслання, дають якусь другорядну посаду, і по великому рахунку він пропадає з історичної арени, хоча нам його доля відома, але на цьому зупинятись не будемо. Це по-перше. По-друге, коли імператор дізнається, що він віддав Гонконг, він свого керівника офісу посилає у відставку, але вже щось виправляти пізно. І таким чином укладається перший Нанкінський договор тисяча вісімсот сорок другого року, де По-перше, Гонконг від, відходить Великій Британії, назад його китайці заберуть аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. По-друге, п'ять великих портових міст стають фактично, ну, по великому рахунку, британськими колоніальними портами. І по-третє, опій ще не стає легальним, але стає легальною торгів, торговля. А рахуючи, що все китайське чиновництво, вся армія, вся поліція підкуплена, більше того, мало того, що підкуплена, ще й сидить на героїні, то домовлятись про контрабандні схеми, про сірі схеми, про офшорні зони британцям з таким контингентом дуже легко. Але це ще не все. Справа в тому, що в Лондоні, от навіть, здавалось би, вдалий договір, але в Лондоні ним не задоволені. Тому що не вирішена головна проблема – нелегалізований опій. Проходить п'ятнадцять років. Китайці продовжують, от згадайте ту схему, яку я вам показував, якщо вони і так сиділи на героїні, то уже коли торгівля легалізована, але ще не легалізований сам опій, ну, тим не менш продавати того і наповнювати ним китайський ринок стає набагато легше. І от згадайте, я вам говорив, що сам Китай був перенасичений навіть британською срібною монетою, а тут китайці вже самі починають платити тим самим британським сріблом за британський же опій. І таким чином відбувається зворотній відтік стабільної валюти на той час, британського фунту стерлінгів. Китай стрімко бідніє. З його економіки просто таки вимиваються гроші. Більше того, піднімаються, ну, очевидно, що часу вже не вистачає, я про е, відомих торгівців опієм. І до чого тут, скажімо, президент Сполучених Штатів, майбутній Франклін Делано Рузвельт, про це я розповім уже, очевидно, що в наступній серії. Але багато хто з відомих, скажімо так, сімейств, е, нащадки котрих потім керували країнами, зробили собі капітал саме на торгівлі опієм. Тому що, в першу чергу, це, безумовно, британці, потім це французи, котрі е, доєднаються до британців у другій опійній війні, війні. І це американці, котрі формально е, е, дотримуються нейтралітету, але теж торгують опієм, е, але не бенгальським опієм, оскільки е, Ост-Індська компанія дуже так стереже свої володіння в Індії. Американці починають торгувати турецьким опієм. Він гірше за якістю, але, знаєте, для китайців згодиться. І багато хто вже наступного разу, нехай це буде такою інтригою, зробить на цьому капітал.
Так от, в Лондоні невдоволені результатом Нанкінського миру. Ми, мир був підписаний в Нанкіні, це така південна столиця Китая. Більше того, оцей проміжок між першою і другою опійними війнами, ну так, півтора десятиліття, стрімко, стрімке зубожіння Китаю, падіння, ну не просто рівня життя, а, розумієте, життя не залишається. Тому що коли значна частина населення просто сидить на наркотиках, ну, про, про яку е, економічний там розвиток йдеться мова. І це спричиняє тайпінське повстання. Е, далеко не перше, е, не, не останнє, котре буде спричинено опійною кризою. От як це все буде розвиватись, до якої трагедії все це призведе, ми будемо говорити наступного разу. Минулого разу ми говорили про те, що торгові, торгові війни, коли вони не доходять до відкритого військового конфлікту, ну потім залишаються в історії як курйози. А зараз ми говоримо про те, що торгова війна стала страшенною кривавою сторінкою, навіть не кривавою сторінкою, кривавою епохою в історії цілого народу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!